Я була вихована так, моя бабуся така і мама. Обожаю оце переконання, що нас так виховували, і що, ну от все, от є факт, нас так виховували, що тепер з тим робити? Дівчата, ну та, нас так виховували. А нас однозначно будуть виховувати так, як, скажімо так, так і є, тоді включаються і родові сценарії, і родові прокляття, і родові карми. Тому що ми повторюємо долю баби, прабаби, мами, всіх, кого ну тільки можна. І ми її повторюємо несвідомо. А коли в нас є навіть не переконання, а догма, ми це просто знаємо. Так? Мене так виховували. Все, це тупік для мозку. Тобто мозок каже, висновок, якщо мене так виховували, я не можу перевиховуватися. Ну, так мені заклали програму. Все, я по ній буду жити. Да, я буду з нею боротися, я буду періодично там впадати в жертву, ще в когось, я буду пробувати з неї вийти. Але можна оцю думку навіть забрати собі і сказати так, що так, було таке виховання, но її продовжувати, що я вправі, я маю право викинути то, що мені не підходить. Ну, просто не користуватися. Тобто мати в своєму світогляді такі переконання, що там бабуся, там мама, ну, взагалі батьки, та, що вони давали, ділилися тим, що вони мали на їхній вік, на їхній час. Ну, це було окей. Тобто ті інструменти їм були потрібні. Якщо я взяла ці інструменти і починаю проживати ті ж самі сценарії, то це вже мій свідомий або несвідомий вибір. Тому питання до себе. Якщо я десь чітко проживаю мамину чи татову стратегію життя, це означає, що ми не йдемо по своєму сценарію душі. Ну, звісно, будуть там, скажімо так, якісь такі блокпости, де нас зупинять і скажуть: слухай, ну, хватить в це грати. Давай трошки по-новому, давай, ти прийшла сюди не тільки повторювати родові кола. Так, Танечка, і все одно стараєшся, а скажуть, що хірова, бо не доробила. <laughs> Да, тепер дивіться. Звісно, що скажуть. Звісно, що скажуть, що хірова. Звісно, що скажуть, що ви не доробила. Що далі? Дивіться, ми не $100, щоб всім подобатися. Да, може бути неприємно, коли ви там старалися, вас не оцінили. Но далі вже справа за вами. І якщо я, наприклад, бачу, що я попадаю в якусь певну, я не знаю, травмуючу ситуацію, що в мене якісь певні є відчуття, певний стан, який мені не підходить. Та? Я не розбираюся з людьми навколо, я розбираюся з собою. Тому тут, наприклад, бо, звичайно, що є відчуття розчарування, роздратування, злості на себе, на тих людей, типу, ну я так старалася, а ви тут мене кажете, да що ти там старалася, слухай, нічого ти там сильно не зробила, та? І, звичайно, нам від того недобре. І хтось це на другий день забуде, а хтось це крутить пару днів, пару тижнів, ну і потім з'являється різна психосоматика в тілі. Тому тут я би себе сіла, заспокоїлася і би собі сказала, перше, а якого, вибачте, <clears throat> я старалася? А для чого я старалася? Це був мій вибір старатися. Я що очікувала? Це я що, пішла в сценарій заслуговування? Ну окей, добре, пішла. Добре, я його помітила. Якщо я його помітила, я його можу поміняти. Чому я старалася? Ви не подумайте, що ми такі добренькі, ми не просто так стараємося. Ми прагнемо цієї оцінки. В кожного є нарцисична риса, і це окей. Просто є здоровий нарцисизм, а є нездоровий. Тому перше для себе окреслити. Мій вибір був старатися. Я мала очікування, що мене похвалять, що мене оцінять, що мені скажуть, яка я молодець. Окей, я мала такі очікування, а чого я їх мала? Що мені бракує? Що сама себе не можу похвалити? Чому воно для мене так важливо? І отут вже копати, що з моєю самооцінкою, що з моєю самоцінністю, чому я так потребую чужого схвалення? Можливо, воно для мене стає блоком. Можливо, якщо я це роблю, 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 і я попадаю в сценарій, бо якщо мене не схвалять, то я розчаровуюся. Якщо я розчаровуюся, то я злюся на себе, злюся на людей. Потім в мене що відбувається? Понятно, тривожність, понятно, апатія, вигорання, і пішло-поїхало. А потім я п'ю антидепресанти. Тому потрібно, попали в травму, попали в неприємну ситуацію, розбирайте кожну емоцію, кожну думку, як сприйняла, що подумала, що відбулося зі мною, як можна було по-іншому. Отак ми і зцілюємося.